Сьогоднішньому часі можна достатньо просто перевірити будь-яку інформацію, але між тим, кому ж хочеться перевіряти, тому давайте все ж таки певні акценти розставлю, і тоді буде все зрозуміло. Перше, найголовніше. Жодних нагород, взагалі ніяких, жодних відзнак, нічого і близько не було. І навіть думки не було про це, тому що це була зустріч не про відзнаки, а виключно про роз'яснення. Зараз перейдемо до другого пункту, але ще раз повторю, просто щоб десь зафіксувати, може десь на підсвідомості зафіксувати, тому що, будь ласка, це ж дуже просто перевіряється, хто, що і які нагороди колись десь у якихось відомствах отримував. Але між тим, на цій зустрічі жодних нагород, ні за яких обставин. Третій раз повторю, тому що мені видається це важливо, це дуже важливо. Жодних нагород не було. І не може бути, тому що моя принципова позиція, і публічно неодноразово я про це говорив. Сьогодні нагороди мають отримати виключно військові. Багато нагород, всі нагороди, які в нас є. І волонтери. Щирі волонтери. Всі інші ніяк. І не до мене. І точно ця зустріч не про відзнаки. Ще раз, ця зустріч не про відзнаки, а про